Догляд за автомобілем. МИЙКА КУЗОВА АВТОМОБІЛЯ. Для збереження красивого зовнішнього вигляду та забарвлення вашого автомобіля дотримуйтесь наступних правил. Ніколи не мийте ваш автомобіль дуже гарячою водою, щоб уникнути появи на кузові автомобіля, особливо з забарвленням типу металік, подряпин і потертостей, застосовуйте для миття м'яку тканину. Не застосовуйте для миття автомобіля пральний порошок або рідина для миття посуду. Намагайтеся не залишати автомобіль на тривалий час час під прямим промінням сонця, якщо ви миєте ваш автомобіль під струменем води з шланга. То намагайтеся не спрямовувати струмінь на ущільнювальні гумки, стекол, дверей, а також на гальмівні диски та барабани, якщо автомобіль дуже забруднений. То до початку миття полийте його гарненько струменем зі шланга, щоб розмочити бруд, потім почніть мийку прохолодною водою з автошампунем. Не шкодуйте води. Щоб гарненько змити залишки бруду з кузова, після завершення миття обкатайте автомобіль чистою водою і просушіть його за допомогою шматка замші. МИЙКА НИЗА автомобіля. Періодично змивайте водою бруд з нижньої частини автомобіля, перш за все ходової частини, особливо після зими. Для мийки кузова зовні застосуйте наступні засоби: спеціальний автошампунь, поліруюча вакса, очищувач бітумних плям, рідина для миття стекол, захисний засіб для ущільнювачів. Очищувач ободів коліс та очищувач алюмінієвих ободів, догляд за автомобілем, очищування бітумних плям. Використовуйте технічний спирт для очищення кузова від бітумних плям або забруднення фракціями нафти. Потім змийте залишки спирту із ділянки водою з милом. Полірування кузова автомобіля у разі, якщо вирішить відполірувати кузов вашого автомобіля, ми радимо застосовувати для цієї мети такі засоби: м'яку чистячу пасту для видалення з поверхні кузова плям без нанесення шкоди фарбі, що заповнює пасту для видалення подряпин з поверхні кузова, ваксу для нанесення захисного шару між фарбою та зовнішнім середовищем. Щітки склоочисника мийте гарячою водою з милом. Не використовуйте для очищення щіток технічного спирту чи очищувачів на основі бензину, скла і дзеркала. Періодично очищайте шибки вашого автомобіля зсередини та зовні із застосуванням відповідних миючих засобів. Вітрове скло мийте особливо часто і із застосуванням спеціальної рідини. Зокрема, при кожній миття автомобіля або перед тим, як поставити нові склоочисники, ЗАДН скло внутрішній бік скла протирайте м'якою тканиною зліва направо. Не застосовуйте миючих засобів, оскільки це може зіпсувати нагрівальні елементи на склі. Дзеркала мийте водою з милом. Якщо вони вкриті кригою, то для їхнього очищення використовуйте пластиковий скребок, салон автомобіля.
Насамперед видаліть пилососом пил із салону. Пластикові деталі салону мийте миючим засобом, тим протріть вологою тканиною. Килимові покриття сидінь і килимків мийте миючим засобом. Для того, щоб переконатися, що покриття не полиняють, випробувайте засіб на непомітних місцях у салоні для очищення приладової панелі, дисплеїв, годинника, сигналу та інше. Використовуйте суху м'яку тканину, не застосовуйте спреїв чи засобів для чищення. Витягніть назовні ремені безпеки та промийте їх гарячою водою з милом. Вони висохнуть природним шляхом. До висихання не користуйся автомобілем. Не натирайте передній щиток до глянця, оскільки він позначиться на вітровому склі, що утруднить керування автомобілем, слідкуйте за тим, щоб вода не потрапила на котушки ремнів безпеки, не використовуйте пральний порошок, меблівий поліроль, виробничі нафти.